Поспостерігаємо трішки за персиком. Тільки що щось тут таке виробляв. Мені аж цікаво стало, що то було. Сам себе розважає. Мишки всі порозносив. Кігтіточку опять віддвинув від стінки. І щось тут ходить, грюкає. Цікаво, що робить. Ну, взагалі так став менше гратися. Напевне, діють ці, що заспокійливі, йому постійно треба давати щоденно. По крайній мірі, три місяці будемо давати заспокійливі. Так спокійніший став. Практично спить. Але останнім часом то по ночам нам робить тик-дики. Притом якоїсь ночі, то я відео знімав на наступний ранок. То таке було, він у нас не м'явкає, а це і м'явкав, ходив щось і муркав, перевертав щось і ганяв щось. Незрозуміле було у нас таке. А потім ми вже встали вранці, то він такий хоба в шафу ліг, такий я не я, все нормально. Все добре. Що ви на мене наговарюєте? Я тут спав собі всю ніч в шафі. Хто то був, я не знаю. Прикинувся таким шлангом рижим, що це не він був. Тому потрібно його вигравати трішки днем, але не завжди виходить. І якщо він спить, то його вже вдень спить, то його дуже важко розтормошити, щоб він погрався. Якщо сам не хоче гратися, то він не буде гратися. Якщо його починати тормошити, будити, типа йди грайся з, з нами, то він прийде, покусає просто і піде далі спати.
А це щось тільки що перевертав, тут муркав, бігав. Я вирішив підзняти це все. А він вирішив полежати, перепочити, ліг перепочити. Готується до чогось. Бо ще рано йому спати.